Дякую.
Офіційно передано.
Дуже довгожданий, дякую. Дай Бог, щоб у вас все було благополучно, щоб їздили.
Денис Росовський, голова Сухополов'янської тергромади, урочисто передає ключі від нового шкільного автобуса директору Дідовецького ліцею Людмилі Крамаренко. Транспорт, його вартість близько 3 мільйонів гривень, придбано коштом державного бюджету на умовах співфінансування з місцевої казни.
Це кошти державної субвенції на придбання шкільних автобусів і 840 тисяч виділено було з нашого бюджету сільської ради. В підсумку, як результат, отриманий шкільний автобус, який буде здійснювати підвезення учнів до нашого опорного закладу Дідовецького ліцею.
Готовність нового автобусу до експлуатації на місці інспектують народний депутат Борис Приходько, голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Основне завдання депутатів всіх рівнів і державних службовців – це забезпечувати якість освіти, доступність її, для того, щоб наші діти не відчували різниці, де вони навчаються, чи в сільській школі, чи в міській школі.
Наша основна задача – це забезпечення якісних належних умов для наших здобувачів освіти, тобто для діточок, які повинні бути і в комфорті, і в безпеці, і отримувати якісну освіту. В нинішніх умовах, в яких зараз знаходиться вся наша держава, це досить складно. Тому ми намагаємося робити і розвивати, і підтримувати всіляко територіальні громади, в тому числі і освітній процес.
Транспортний засіб забезпечений усім необхідним для перевезення дітей. Передбачені місця для учнів з особливими освітніми потребами, має 34 посадкових місць.
Навчається тут близько 260 учнів. Підвіз здійснюється з 6 населених пунктів.
На сьогодні два навчальних заклади Сухополов'янської громади, це Сухополов'янський та Дідовецький ліцеї, вже мають нові транспортні засоби. Оновлення парка шкільних автобусів потребують ще 7 одиниць.
Оновлення, яке було вкрай необхідно, воно частково відбулося сьогодні. Я думаю, що це один із перших кроків, дякуючи і державі, і районній державній адміністрації, і голові Сухополов'янської громади Денису Михайловичу, і депутатам, які приймали це рішення. Тобто, я думаю, що наступні кроки вони будуть теж сприяти для того, щоб усі діти добиралися безпечно, головне безпечно до школи.
Забезпечення якісного підвоза учнів до місць навчання і в зворотньому напрямку додому, воно для нас доволі-доволі знакове, суттєве і важливе. Тож, користуючись нагодою, хотів би висловити велику подяку Чаусу В'ячеславу Анатолійовичу, голові обласної військової адміністрації, адже виділено було На область 13 шкільних автобусів, і саме один надійшов до Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади. За його співпрацю, за розуміння, підтримку Чернову Володимиру Олексійовичу, голові Прилуцької районної військової адміністрації, і також сприяв у вирішенні нам цього питання наш народний депутат Борис Вікторович Приходько, який обраний по нашому мажоритарному округу. Принагідно, безумовно, висловлюю слова вдячності нашому депутатському корпусу громади, який виділяв кошти на придбання цих двох нових шкільних автобусів на 2023 рік. Спільно працюємо разом, створюємо комфортні умови, покращуємо якість освітнього процесу. Разом ми сила, разом до перемоги.
Вручивши ключі, проінспектувавши автобус, офіційні особи знайомилися з ліцеїстами, життям навчального закладу. У четвертому класі долучилися до святкування Дня української хустки. Діти разом з класним керівником навперебій розповідали про шкільне життя, про те, як допомагають Збройним силам України. На сьогодні для учнів, педагогів ліцею це першочергово.
Ми на вас дивимося, у нашої країни не будь прекрасного, щасливого майбутнього. Саме ви вам його вершити. От. І ми певні, що наша країна буде в надійних руках саме ваших. Хай Господь Бог оберігає вас і ваших батьків, і нашу громаду, і нашу країну.
На згадку про зустріч, урочисту подію для ліцею, зробили спільне фото. А ще учні порадували дорослих власноруч виготовленими оберегами-сюрпризами.